На щиті у Мукачево востаннє повернувся герой Іван Чорний. У кафедральному соборі на честь ікони Божої Матері зібралися дружина, рідні, друзі, військові та мукачівці, аби віддати шану та провести в останню дорогу загиблого захисника.
Сьогоднішній день ми приносимо щирі співчуття родині, рідним і близьким, жінці, батькам, які сьогодні втрачають саме дорогое і саме святое – це дитину. Це чоловіка, який ще багато і багато приніс би користі у цьому земному житті. Ми провожаємо загробне життя новопреставленого воїна Івана, склоняємо коліна, голову і просимо Бога, саме головне це Царство Небесного. Тому прийміть найщиріші співчуття. Вам саме головне це терпіння, принести горе, тому що в цьому непоправному горі нема і не, і не, не є слів знайти для того, щоб утішити вас.
Солдат Іван Чорний служив у військовій частині А сорок один двадцять три. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народився, проте його життя обірвалося вісімнадцятого липня цього року. Він героїчно захищав батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога.
На сьогодні ми бачимо, що недвижиме тіло їхнього сина ми через декілька хвилин придамо землі. Придамо там, де не є ні болізні, ні печалі, ні воздихання. Но ми знаємо, дорогі браті і сестри, що є одна правда. Правда – це Бог дав живу душу. І та душа переходить в інше життя, життя вічне, життя з Богом. Сьогодні ми багато раз чули, що ті люди, які сьогодні боронять нашу землю, вони називаються героями. Вони дійсно герої, тому що ні дня, ні ночі не мають. Вони під ворожими кулями, під ворожими гарматами зберігають наш спокій, зберігають наші кордони нашої рідної української землі.
Герої не вмирають. Висловлюємо глибокі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять та шана герою.